Доброго вечора. В ефірі каналу Кіровоград. Програма «Тема дня». Сьогодні до нашої студії завітала начальник служби у справах дітей обласної державної адміністрації Наталя Сергіївна Чернявська. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Наталя Сергіївна, сьогодні говоримо про проблему сирітства. На Кіровоградщині, на жаль, більше кількість дітей, які залишаються без, без батьків. Давайте більш детальніше охарактеризуємо цю тенденцію.
Ну, станом на сьогодні у нас на території області проживає три тисячі сто дев'яносто сім дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Хочу сказати, що це взагалі-то для нас уже протягом двох років стала цифра. Протягом дві тисячі чотирнадцятого року у нас спостерігалось невелике, незначне збільшення кількості дітей серед дітей, позбавлених батьківського піклування. Це чотириста двадцять три дитини протягом року у нас втратили батьків. Для порівняння, минулого року це було чотириста дев'ять дітей. Хочу відмітити, що збільшується кількість дітей, саме батьки, яких позбавлені батьківських прав. Тобто збільшується кількість дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, де батьки не виконують свої батьківські обов'язки. Саме з цим пов'язано і збільшення кількості дітей-сиріт в нашій області. В цьому році вже посиротіло шістдесят вісім дітей, яким ми вже офіційно надали статус, п'ятдесят сім із них влаштовано до сімейних форм виховання.
Давайте поговоримо щодо подальшої долі цих дітей. Ви сказали вже про сімейні форми виховання. Я знаю, що сюди відноситься і прийомна сім'я, і усиновлення, і будинки е, сімейного типу. Е, як саме відбувається ось, о, саме ось ця форма перебування дітей в сім'ї?
Ну, хочу сказати, що перш за все пріоритет у влаштування дітей є усиновлення. Тобто усиновлення, потім іде опіка піклування, тому що це влаштування дітей, перш за все, до родичів, і потім вже прийомна сім'я і дитячі будинки сімейного типу. Якщо взяти від загальної кількості дітей, у нас три тисячі сто дев'яносто сім дітей, у нас дві тисячі двісті дітей виховуються в сім'ях опікунів-піклувальників, тобто в сім'ї родичів, близьких знайомих. На території області у нас функціонує сорок два дитячих будинки сімейного типу і двісті двадцять одна прийомна сім'я, в якій виховується шістсот сімдесят п'ять дітей. Загалом дев'яносто відсотків дітей у нас охоплено сімейними формами влаштування. І на сьогодні перед усіма органами опіки і піклування, тобто районними державними адміністраціями, міськвиконкомами, першочергове завдання – це знайти дитині родину, будь то усиновлення, опіка або прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу. Ну, взагалі у нас дуже розголуджена система прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу. У нас у всіх районах без винятку створені такі сім'ї. Вони налаштовані, ці люди, на те, щоб взяти все ж таки дітей більш, ну, старшого шкільного віку, скажімо так. Ми область, багатодітна область, у нас на обліку Понад сімдесят відсотків це діти, які мають троє і більше братів-сестер, і саме на цих дітей орієнтуємо ми прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу.
Давайте поговоримо про те, як сьогодні саме держава дбає про дітей такої категорії, тобто дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Ну, перш за все, державна, держава взяла на себе зобов'язання щодо матеріального утримання таких дітей. На кожну дитину, сироту дитину, позбавлену батьківського піклування, з державного бюджету виплачуються кошти. Це два прожиткових мінімуми в залежності від віку дитини. Якщо взяти е, діти до шести років, отримують дві тисячі шістдесят чотири гривні, діти від шести до вісімнадцяти років – дві тисячі п'ятсот сімдесят дві гривні. Крім того, держава виплачує грошову винагороду прийомним батькам і батькам-вихователям за те, що вони взяли на виховання дитину. В більшості випадків це чужа дитина, тобто де немає родинних відносин. І ця грошова винагорода складає тридцять п'ять відсотків від двох прожиткових мінімумів. Тобто це на одну дитину чуть більше, ніж сімсот гривень.
Щоб усиновити дитину або створити прийомну сім'ю, що для цього потрібно? Яким критеріям повинен відповідати один з батьків чи пара подружня?
Хочу відмітити, що на сьогодні як для усиновлення, так і для дитячого будинку сімейного типу документи є уніфіковані. Тобто один пакет документів для будь-якої форми влаштування. Хочу розвіяти міф, що це дуже складна процедура. В принципі, документи можна зібрати за три тижні. Якщо це усиновлення, то пакет документів подається до служби у справах дітей, видається висновок про можливість бути усиновителями. Якщо це дитячий будинок сімейного типу або прийомна сім'я, то документи подаються до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за місцем проживання родини. Тут є один критерій, а саме на кожного члена родини, якщо це прийомна сім'я або дитячий будинок сімейного типу, необхідно мати один прожитковий мінімум. Такі вимоги є тільки для прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу. При цьому, якщо це люди виявили бажання створити прийомну родину, вони повинні пройти навчання. Навчання проводиться в обласному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. На, в цьому році вже одне навчання проведено, планується провести ще три навчання. Найближче буде в квітні місяці. Після проходження навчання з людьми, які виявили бажання взяти дитину на виховання, працюють психологи, які вивчають, який виховний потенціал є у родини. Тобто скільки вони можуть взяти дітей, або одного, або трьох, або більше дітей. Тобто на сьогоднішній день є бажаючі, у нас є кандидати, які можуть взяти дітей на виховання.
Я знаю, що після того, як відбулося усиновлення, проходить перевірка щодо умов, в яких виховується та чи інша дитина, яку усиновили. Як часто це відбувається?
Якщо ми кажемо про усиновлення, то контроль за умовами утримання і проживання цієї дитини здійснюється виключно службою у справах дітей. Причому один спеціаліст в службі у справах дітей має дозвіл на відвідування усиновленої дитини.
І контроль здійснюється до вісімнадцяти років. При тому, що протягом перших трьох років контроль відбувається протягом кожного року, а потім один раз на три роки. Якщо це прийомна сім'я або дитячий будинок сімейного типу, то двічі на рік працівники служби у справах дітей спільно з центром соціальних служб відвідують цю родину, складають акти обстеження, ну, постійно тримаються на контролі умови утримання та проживання таких дітей.
Чи, чи часто на Кіровоградщині фіксуються такі випадки, що усиновлювачі не відповідають вимогам батьків і їх е, лишають батьківського піклування над дитиною?
Ну, якщо брати, наприклад, за три роки, те, що я можу сказати, то у нас тільки в минулому році був один випадок, коли під час обстеження була виявлена родина, яка не виконувала свої батьківські обов'язки щодо усиновленої дитини. Як результат, батьки позбавлені батьківських прав, дитина влаштована в іншу родину.
Чи часто і чи велика ця цифра на Кіровоградщину приїжджають дітей зі сходу нашої країни, з зони АТО, що саме мають статус прийомної сім'ї або будинку дитячого типу? Яка цифра?
Ну, на сьогодні у нас зони проведення антитерористичної операції дві прийомні сім'ї та один дитячий будинок сімейного типу, в яких виховується одинадцять дітей. Крім цього, до нас прибули опікунні піклувальники, там виховується шістнадцять дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Тобто загалом цифра складає двадцять сім дітей. На цих всіх дітей йдуть також виплати, як і на наші прийомні сім'ї, сім'ї опікунів. Ось затримок немає, в принципі, всі вони перебувають на обліку в службі у справах дітей, і всіх ми знаємо, з усіма спілкуємося, тобто там проблем немає.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Маємо час вже, щоб завершити нашу програму. Я нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні у програмі «Тема дня» ми спілкувалися з начальником служби у справах дітей обласної державної адміністрації Наталією Сергіївною Чернявською. Такою була тема дня. До зустрічі. До побачення.